Мене звати Світлана Тимофєєва, я психолог, психотерапевт, тренерка. Мій основний напрямок в роботі – це військові родини загиблих. Через тиждень.
Добробут захотела, в красный захотела.
Нема, нема. Ходила, згрібаю всі іграшки, і не дає відчуттів. Дуже багато змін робити водночас не треба. Психіка не сприймає. Психіка буде відштовхувати. Достатньо п'ятнадцять відсотків змін, там, но частіше. Ну, там, раз на тиждень, раз на там, місяць. Трошечки додавати собі.
Вопросы не были там рутиной, что
В мене загинув син у сімнадцятому році.
В дев'ятнадцятому році я втратила чоловіка. Це ще не було повномасштабне вторгнення, але вже на деяких територіях в нас відбувалися бойові дії. На жаль, це не єдина втрата в моїй родині. У мене майже три місяці тому загинув син старший.
Він пішов в чотирнадцятому році на війну. Він захисник Луганського аеропорту.
Мені дуже важко переживати цю втрату, ці втрати. Ну, це дуже важко насправді втрачати дитину, яку ти вкладав всю душу.
Ми сьогодні за підтримки фонду «Відродження» та фонду ТАПС розпочали роботу з родинами загиблих військових. Сьогодні розпочалася перша зустріч з матерями. Мої очікування від цього, знаєте, я так е, хотіла б, щоб ми були допоміжними в тому, щоб вони змогли прожити ті важкі почуття. Це моя основна така мета до, до цієї роботи. І за три-п'ять днів ви маєте виспатися. Якщо ви не висипаєтеся, ну для нашого віку це вже вісім-десять годин.
Ця зустріч не перша, да? Вона допомагає, я по ночах почала відпочивати, я почала спати повноцінно. Тому що до того, як ми зустрілися, я по ночах взагалі не спала. Ну, може, там ну, годину, ну, дві максимум.
І чого я й хожу, і чого мені подобається оце спілкування з такими ж матерями, ми розуміємо одне одного.
У базовому рівні. Тобто готувати собі їжу, там, доглядати за собою, там, прибирати. От, бо депресія дуже, ну, така цікава штука. Це
Для себе я зрозуміла, що мені краще все ж таки в групових зборах приймати участь, бо тоді дійсно дівчата діляться і з дівчатами легше обговорювати, і тобі стає легше набагато.
Практично всі відповіли, що полегшало. І це для мене є таким дуже важливим кроком і розумінням того, що ми на правильному шляху.